Вітаємо, ви дивитесь новини на каналі КТМ. Сьогодні у випуску такі теми. Як організований навчальний процес у Приютівській громаді? Прем'єра вистави «Мир вашому дому» зібрала аншлаг. Україна – це бренд. Виставка патріотичних робіт у музейному центрі. 14 листопада в Олександрії учні сіли за комп'ютери. Після двотижневих канікул у школах міста розпочався навчальний процес, але поки що дистанційно. Як навчаються в сусідніх громадах, наша знімальна група дізнавалася у Приютівського селищного голови.
Поки олександрійські школярі відпочивали 2 тижні на осінніх канікулах, здобувачі освіти Приютівської громади активно навчалися. В громаді 70 шкіл працюють заочною та змішаною формою навчання, зауважує Андрій Коломійцев.
70% шкіл Приютівської громади сьогодні працюють, тобто вони мають укриття, яке пройшло перевірки Держпродспоживслужби і органів ДСНС, відповідно мають можливість працювати і з початку вересня працюють в змішаній формі навчання. Це практично очна форма навчання, тільки по деяких школах не всі учні виходять кожного дня. Є деякі уроки проводяться онлайн, деякі уроки проводяться очно. Таким чином, школи Приютівської громади працюють. Щодо канікул, то за рішенням безпосередньо самих закладів освіти осінні канікули перенесені на зиму, на січень місяць, тобто прийнято рішення взагалі не йти на осінні канікули, максимально використати ті можливості, які дає нам погода, ще більш-менш тепла пора року. І вирішили таким чином зекономити на енергоносіях в ті місяці, коли буде пікова морозна там зимова температура.
Є постійний контроль присутності тих здобувачів освіти, які навчаються дистанційно.
Дійсно, є таке завдання контролювати присутність учнів як офлайн, так і онлайн на заняттях. За це відповідає у нас безпосередньо керівництво закладів освіти, які мають інформувати і поліцію, і службу у справах дітей про випадки невідвідування занять як онлайн, так і офлайн. Але, на щастя, на території Приютівської громади жодного такого випадку не було, тому не було необхідності у службі у справах дітей і у поліції реагувати на такі негативні випадки.
Нещодавно громада придбала новий шкільний автобус. Поцікавилися, звідки вдалося віднайти кошти.
У нас в планах придбання двох автобусів в цьому році. Один автобус Приютівська громада Купує за допомогою субвенції з державного бюджету і наданням співфінансування, тобто на умовах співфінансування ми очікуємо, що автобус буде придбаний обласною державною адміністрацією, переданий нам в користування. Другий автобус, ви вірно кажете, ми придбали, по крайній принаймні підписали угоду і до кінця місяця очікуємо шкільний автобус, який придбаний за рахунок коштів місцевого бюджету. Звісно, проблема є підвезення учнів. У нас деякі школи досі користуються послугами орендованих автобусів, і для того, щоб ми самостійно могли вирішувати питання підвезення учнів, прийнято рішення придбання саме шкільних автобусів. Потреба в них є завжди. Я впевнений, що придбавши два автобуси, ми не вирішимо 100% ці проблеми. І, напевно, в наступному році також будемо ставити або розглядати можливість придбати ще шкільні автобуси. До речі, шкільні автобуси в цьому році дозволено купувати відповідно до регламенту роботи казначейської служби. Придбання шкільних автобусів віднесено до другочергових видатків, які сьогодні мають фінансуватися органами казначейства.
В окремих закладах освіти громади проводяться і ремонтні роботи. Це стало можливим завдяки залученню грантових коштів.
Приютівська громада, одна із небагатьох громад по всій Україні, змогла залучити кошти програми УНІСЕФ. На рахунок відділу освіти Приютівської громади надійшли ресурси в розмірі 1,5 мільйона гривень, які за дуже короткий термін мають бути використані на покращення матеріальної бази закладів освіти Приютівської громади. Ми дуже великі ресурси витрачали в цьому році на покращення укриттів в закладах освіти, ну, насправді, на які раніше ніхто не звертав уваги. В цьому році ми дуже багато ресурсів витратили на це, але зрозуміло, що є потреба їх покращувати і надалі, тому що ми не будували їх нові, а ми ремонтували наявні укриття і, можливо, не досягли того рівня, який ми, напевно, вважаємо за нормальний рівень, де можуть перебувати діти. Але за допомогою коштів УНІСЕФ ми також продовжили, це 1,5 мільйона гривень, я повторюся, ми продовжили ремонти укриттів і в деяких школах плануємо покращити систему опалення закладів освіти для більш комфортного перебування учнів в закладах освіти.
Завдяки ще одній програмі опорні школи громади отримають по 3 тисячі євро на покращення матеріальної бази, зауважив Андрій Коломійцев.
На сцені Палацу культури Світлопільський з аншлагом пройшла прем'єра вистави «Мир вашому дому». Це нарешті відбулося 12 листопада. Планували показати виставу глядачу ще 26 лютого. Втім, розпочалася повномасштабна війна. Теми творів Шолом Алейхема співзвучні з сьогоденням, а разом з майстерною грою акторів дійсно вразили глядачів. Сюжет із прем'єри далі у випуску. Вистава «Мир вашому дому» за мотивами творів Шолом Алейхема, майстерно втілена народним аматорським театром Палацу культури Світлопільський, приємно вразила глядачів. Прем'єра довгоочікувана, плани змінила війна. Довелося змінити акторський склад, перекласти та скоротити виставу. Але наші театрали все пройшли, і вистава зібрала аншлаг. Це результат тривалої непростої роботи всього театру під керівництвом режисера і актриси Тетяни Безсмольної.
От ми назвали «Мир вашому дому», а він не приходить, цей мир, ми не приходить. Адже ця прем'єра повинна була відбутися 26 лютого. І за 10 годин до генеральної репетиції почалася війна. Твір був російською мовою на два відділення із антрактом на 3 години. Дуже довго. І нам довелося перевести все українською мовою. Хлопці пішли на фронт, довелося поміняти акторський склад. Вивчили українською мовою, змінили акторський склад, все було гарно. І тут перед початком прем'єри, нам не самий початок, а за 2 неділі, нам сказали, в зв'язку з тривогами, з сигналами тривоги, треба зробити так, щоб вистава була на 1,5 години. Це треба було все перекреслити. Але сталося. Сталося, я чесно скажу, я пішла в зал і сиділа в залі, я плакала. Плакала від тої відданості акторів, від тої наполегливості, від того таланту, який вони, адже це люди, які працюють. Вони знаходили час, приходили, працювали. І вони пропустили через себе це все.
Події на сцені розгорталися у селі Анатовці, де жили українці, росіяни, поляки та євреї. Жили разом, кожен дотримувався своїх національних традицій. У православних був піп, у євреїв ребе. Головний герой – молочник Тев'є. У нього було 5 доньок, 2 корови і кобила. Тев'є торгував молоком і разом з дружиною навчав дітей усім чеснотам та мріяв про їх добру долю після заміжжя. У виставі багато кумедних життєвих ситуацій і багато горя. Смерть дружини молочника, голди, виселення євреїв із села. Та ніщо не роз'єднало і не зламало народ. Щастя, мир та любов – головні цінності, актуальні і сьогодні.
Я всі 9 місяців зберігала запрошення саме на цю прем'єру. Я пам'ятаю, як ми її очікували тоді, і це просто чудо, що вона відбулася зараз. І, напевно, чудо подвійне, що вона відбулася саме після того, як звільнили наш Херсон. Це настільки було емоційно важливо вчора, і сьогодні ця прем'єра «Мир вашому дому», вона вселяє надію і вселяє впевненість в тому, що Україна буде незалежна і наступить скоро мир в нашій країні саме через перемогу. Тому дякую акторському складу, який трошки змінився і в зв'язку з війною, але їм вдалося передати всі емоції, настрій і життя тогочасної країни.
Теми вистави особливо актуальні сьогодні, і олександрійці, які ще не мали можливості насолодитися грою акторів, зможуть це зробити вже незабаром. Показ планується до ювілею Народного театру.
Ми бачимо, що глядачу сподобалось. Ми дуже старалися, ми дуже переживали. Ми до цієї вистави готувалися весь цей дуже важкий час, який зараз переживає Україна. Попереду 65 років нашому театру. Попереду 90-річчя Юрію Ігоревичу Збановському, на честь якого і названий наш театр. Ми запрошуємо всіх олександрійців прийти до нашої вистави «Мир вашому дому». Я думаю, що кожен для себе візьме свої враження, свої відчуття, свою історію життя, побачить, можливо, в якомусь герою особисто себе. 30 листопада чекаємо вас на повтор нашої вистави.
В Олександрійському музейному центрі відкрилася виставка «Україна – це бренд», на якій представлені патріотичні роботи майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. Вишивки, намиста, брошки, гердани, ляльки та патріотичні вироби, зроблені умілими руками майстрів, можна переглянути до 21 листопада.
В Олександрійському музейному центрі відкрилася виставка патріотичних поробок. Свої роботи представили майстрині з Олександрійської громади. Розпочався захід з привітань та вручення подяк майстриням до Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва.
Відкриття виставки патріотичних робіт декоративно-ужиткового мистецтва «Україна – це бренд». На виставці представлено понад 100 робіт різних майстрів Олександрійської громади, а також творчого об'єднання «Олександрійський сувенір». Сьогодні запрошені всі майстри, десь більше 10 чоловік повинно бути, і кожен буде говорити про себе, розповідати про свої роботи, про твори, які вони робили.
На виставці представлено близько сотні оригінальних поробок, зроблених з любов'ю і вірою в Україну. Серед експонатів дві ляльки-мотанки від Олени Мітюріної, доля однієї з яких – знайти нового господаря через волонтерський аукціон.
Сьогодні у нас будуть представлені серед інших ляльок така берегиня і ще одна лялька молодиця. Вони відрізняються дещо друг від друга, і навіть глядячи на них, можна зрозуміти, хто з них берегиня, хто з них молодиця. Берегиня з таким буде букетом колосся, і вона береже нашу Україну. Такий, просто це такий символ. І її завдання бути проданою з аукціона в нашому координаційному центрі і принести кошти на потреби наших хлопців.
В день відкриття виставки всім гостям запропонували взяти участь у ляльково-мотанковому майстер-класі.
Частиною нашого заходу сьогодні буде невеличкий майстер-клас по виготовленню кишенькової мотанки. Майстер-клас буде нескладний, і кишенькова мотанка, вона теж така маленька, але дуже тепла. І це такий, знаєте, невеличка така творчість. І хотілося б навчити цьому людей, щоб кожен мав цією творчістю займатися. Просто матеріали там не складні, самі процеси теж не складні, але це дуже здорово розгружає нервову систему і наповнює саме в ці важкі часи.
Представили на виставці свої роботи і майстрині-переселенки, зокрема Ольга Томчук зі Слов'янська, яка працює в техніці мікровишивка.
Потрапили до вас у квітні. Виїхали ми зі Слов'янську у лютому, подорожували, а зупинилися остаточно в квітні у вас. Так, все це найперше, що я склала з собою, забрала, це усі причандали свої з мікровишивкою. Творю так і продовжую. Вишивкою займаюся вже близько 5 років, з 2017-го, мабуть. У вишивці, так, от, наприклад, у цій саме вишитий старослов'янський символ алатир. Він вважається дуже таким міцним, потужним оберегом. І можна і закодувати, це більш сучасність, але можна і закодувати так орнаменти в українському стилі.
Переглянути роботи майстринь можна в Олександрійському музейному центрі до 21 листопада.
Тож працюйте, творіть, допомагайте Збройним силам, і все буде Україна!